Західні експерти. Майже 300 водіїв зголосилися взяти участь у конкурсі «Кращий водій України» на львівському етапі. Щоправда, лише половина змогли пройти теоретичне тестування, а жеребкування визначило 16 претендентів першого регіонального змагання. Причому боролися за перемогу тут і досвідчені учасники, та навіть сімейні пари.
Львів'яни, як завжди, дуже сильні у парковці. У них місто старе, дуже багато вузьких вуличок, тому паркуватися вони вміють. І на цьому конкурсі вони показали своє вміння. Однак дуже багато людей були неуважними, і дехто, хто був явним лідером, вибув з змагання тільки через свою неуважність.
Основну інтригу змагання тримав минулорічний учасник конкурсу «Кращий водій України» Ігор Намчук. За жеребкуванням він стартував одним з останніх, тож до самого кінця важко було передбачити переможця. Врешті власна знервованість йому завадила безпомилково проходити змагання. А призерами двох львівських груп стали Анатолій Ільницький та Володимир Свистун.
Найважчий, напевно, другий конкурс був проїхати коридорчиком, бо дуже недобре відчував ще габарити автомобіля. Ну, найлегший, самий перший, напевно. Це було. Останній теж такий, бо не відчутно габаритів і боявся, щоб не заїхати на бордюр.
Наступний етап конкурсу «Кращий водій України» відбудеться 6 липня у Сімферополі на базі дилерського центру ЗАЗ «Таврія Авто». Кримські водії завжди славились своєю майстерністю на гірських дорогах та маневруванням у вузьких вуличках курортних містечок. Фіналісти цього етапу, напевно, будуть серйозними суперниками на фіналі змагання за подарунок від головного партнеру конкурсу філії «АвтоЗАЗ_сервіс» автомобіль ЗАЗ «Віда».